Доброго дня всім. Стикнувся з такою проблемою. <clears throat> Opel Віваро один і дев'ять. Е, появляється воздух в системі, дує патрубки. Почалося з того, що обірвало мені патрубок, витік антифріз нижній під радіатором, десь мав слабинку. Поміняв я той патрубок, думав, що кришка не спускає воздуху забагато. Поміняв кришку нову. Від'їздив ще десь сто кілометрів. Думаю, попробую патрубки чи не тверді. Патрубок був надутий. Коли відкривав е, кришку з бачка, антифріз йшов догори на холодну, не на гарячу. Така ситуація. Скоріш за все, б'ють гази з е, прокладка пробита або з головкою якусь має мікротріщину. Е, Знайшов такий вихід, відкрив трошки кришку від бачка розширювального, щоб воно не надувало сильно патрубки, і якщо передуває, то щоб воздух виходив через кришку. Але все рівно не завжди допомагає, часом жене антифріз через верх. Поїхав на діагностику до механіка, ставив цей аналізатор, який показує, чи є гази в системі, якщо міняє колір. Газів не показало, але висновок був такий, що або мінімально б'ють гази, ще не сильно тому не показало. І потрібно знімати головку і дивитися до прокладки і до цього. Зараз подивимося під капотом. Проїхали ми десь, проїздили п'ятдесят кілометрів. Подивимося, чи надуло нам знов, чи ні. От зараз відкрита трохи кришка і пробую патрубок, той, що йде від термостата, він м'ягенький, не надутий. Тут є краніки, що йдуть на печку. Печка, до речі, дує холодним, тому що воздух насамперед йде догори і завоздушує радіатор пічки. Тому пічка дує холодним. Мотор працює без змін. Одна проблема з тим антифрізом. Що якщо закрити кришку, то буде рвало далі або патрубки, якщо її відкрити забагато, то буде йшов антифриз через верх. Якось знайти золоту середину так, щоб доїздити до ремонту. І потрібно знімати головку, дивитися до прокладки, дивитися, проводити зразу ремонт головки, що там потрібно поміняти. Напевно, що такий вихід. Буду то все робити, покажу ціна по роботі, що вийде, чим закінчилося, підписуйтеся, якщо цікаво. Всім до побачення.